Живе в кожнім серці крилате слово, полюють даремно за ним птахолови. Не варто, не варто за ним полювати, його не спіймаєш, не кинеш за крати. Шалене це слово, незаймана птиця, його не лякають вогні інквізицій, воно окриляє сплюндровану мову. Згадаймо його всі ми знову і знову, і знову, і знову.
І знову, любі мої тач, вітаю вас! Сьогодні будемо згадувати слова і взагалі святкувати те, що у мене за відчуттями сьогодні ніби і Святого Миколая, і Різдво, і день народження, і Новий рік одночасно, тому що, тому що я настільки тішуся, що ми всі сьогодні писали диктант, або принаймні чули про нього, як те, наскільки загальним місцем для обговорення став загальнонаціональний диктант для українців і стає від року до року все більшим і більшим і більшим явищем. І мені це надзвичайно подобається. І через те, що я читала дуже багато і неприємних жартів в тому числі, я вирішила пом'якшити, пом'якшити ставлення до Наталі Сумської з пісні, яку давно хотіла вам зацитувати, аж тут у мене є нагода, бо Наталя тут якраз співає, по-перше, в рок-опері, яку ви, можливо, не чули, а можливо, почули і згадали. І вона співає про слова, вона співає про особливе слово, і ті, хто знають, що це за слово, пишіть в коментах, подивимося, скільки вас. А я знову ж таки хочу повернутися до тексту. Тексту про те, що в кожному серці живе крилате слово, полюють даремно за ним птахолови. Не варто, не варто за ним полювати, його не спіймаєш, не кинеш за ґрати. І головне, що так мають, можна сказати, як про те слово, про яке співає Наталя Сумська у рок-опері, продовження якої ви зараз почуєте, так і взагалі за українським словом можна говорити. Птахолови, людолови полювали століттями, і нарешті воно настільки виривається з оцих от пазурів, що ми все більше і більше зливаємося у спільній практиці. Вона не завжди вдала, але мені здається, що це прекрасно, що ми єднаємося і соцмережі просто заповнені мемами різного штибу з цього приводу, не кажучи вже про ті контексти, які спливають. Тож сьогодні мені хочеться посвяткувати нашу єдність у диктанті національної єдності, який об'єднує нас як у гарячих суперечках, так і обговореннях, так і срачах, так і в невдоволенні, так і в задоволенні від процесу, а у багатьох саме задоволення від процесу було. І я хочу от сьогодні зробити такий етер, Про задоволення від процесу і трошечки про дресуру любимої обезьяни, як ви побачили на обкладинці. Поговоримо про те, що дає нам диктант, і взагалі поговоримо про нашу єдність, що нас об'єднує і як нам з усім цим рухатись далі. А з приводу того, про яке слово співає Наталя Сумська, то я бачу, як мінімум, Людмила Мироненко написала декілька разів, дуже класно, супер, бачимо в контексті. Всі інші слухають і вчаться.
Як зветься цей чарівний птах з блакиттю чистою в очах? Щоби вірить смолоскип не згас, хто в темні ночі кличе нас. Свобода! Хто нас виводить із пітьми, хто робить нас усіх людьми? Свобода! Хто своїм сонячним крилом на битву кличе з вічним злом? Свобода! Хто блискавицею зіниць всіх спопеля катів умить? Свобода! Хто робить за одну добу народом боязку юрбу? Свобода! Свобода!
Прекрасне виконання. Насправді ця пісня є, як і у виконанні, здається, Юлії Войс. Там ціла постановка завантажена на ютуб-каналі Бенюк Хостікоєв. Можете подивитися «Білу ворону» повністю, а мова йде про рок-оперу Юрія Рибчинського «Біла ворона». Або ви можете знайти виконання Наталки Могилевської, вона там з оркестровкою, але мені ті виконання не так подобаються, як подобається виконання від Наталі Сумської. Дуже хотілося поділитися, насправді, цим відео, і я його собі зберегла, і сьогодні така нагода взяти вам і показати трошечки бекграунду акторку, про яку багато хто знає, багато хто і не знає, бо я бачила різні висловлювання у соцмережах. Ми до Наталки Сумської ще повернемося. Я можу сказати, що, наприклад, Центр Довженка виклав мемасик з фільму «Така пізня, така тепла осінь». Ми, до речі, з вами цей фільм теж дивилися і обговорювали, якщо ви слідкуєте за моїм каналом. Наталя Сумська залишила свій відбиток на, в українському кінематографі дуже-дуже вражаючий, і на театральній сцені теж. А якщо говорити про «Білу ворону», то я пам'ятаю з дитинства цю рок-оперу, я не знаю, яким чином, можливо, я навіть була в театрі на ній, але згадала про неї нещодавно завдяки інтерв'ю на <laughs> Суспільному. І от Юрій Рибчинський, коли говорив про свій досвід здобуття України незалежності і про те, З чим у неї, у нього асоціюється дев'яносто перший рік, події того часу, згадує, що це якраз той період, коли вийшла рок-опера «Біла ворона» про Жанну Дарк, головну роль грала Наталя Сумська, і а, пісню «Свобода» вважали, ну, одним словом, навіщо я все це переказую, якщо е, Рибчинський може сам за, за себе все це розказати.
А пригадуєте якісь перші дні святкування Дня Незалежності? От ваші особисті або якісь такі загальні, перші спогади які? Може, навіть дев'яносто перший рік цей день?
Ну, я пам'ятаю, ми дивилися по телебаченню, показували Верховну Раду, де навіть комуністи всі проголосували за незалежність.
Мгм.
А для мене це був дебют, не дебют, а прем'єра моєї рок-опери «Біла ворона» в театрі Франка. Постав моєї і Геннадія Татарченка, композитора. І саме цей день Сумська, яка виконувала роль Наталя, да, вона виконувала головну роль Жанни Дарк, і вона після першого акту, в фіналі першого акту, вона співала пісню нашу «Свобода».
Наталя. Свобода.
І більшість в залі вважали, що ця пісня написана спеціально під цю дату. Вона була написана ще в вісімдесят шостому році. То для мене співпало, сказати, свобода і День Незалежності.
І незалежність.
Ну і зрештою, давайте ще раз згадаємо ці слова. Як зветься цей чарівний птах з блакиттю чистою в очах? Свобода. Щоб віри смолоскип не згас, хто в темні ночі кличе нас? Свобода. Хто нас виводить із пітьми, хто робить нас усіх людьми? Вона робить. Хто своїм сонячним крилом на битву кличе з вічним злом? Хто блискавицею зениць із попеля катів убивць? Хто робить за одну добу народом боязку юрбу? вісімдесят шостий рік. Але, ну, як ви розумієте, скоріше за все, все це було вже в повітрі, всі давно відчували, що впаде Радянський Союз, як і зараз всі відчувають, але, знаєте, дехто може сказати, а дехто то як песик не може, бо а, розуміє, а виразити не може, що валиться, теж валиться інша імперія, яка намагалася постати на місці Союзу. Ми за цим всім спостерігаємо. І явища прекрасні. І я дуже хочу, щоб свобода знову ж таки реінкарнувалася в десятках-десятках різних виконань, тому що мені трошечки образливо, що я знаю там Jesus Christ Superstar, і Лесик, наприклад, його вже багато разів слухав.
Е, І, ну, наприклад, там, я не знаю, ну, якісь інші мюзикли я знаю, а українські мюзикли я так випадково згадую, тому що слухаю інтерв'ю і випадково перевіряю, а що ж це за мюзикл. Мені здається, що це треба відроджувати. Хоча зараз у нас сцена мюзикл трошки оживає, і, можливо, там за декілька років хтось і переставить, в тому числі «Білу ворону», бо дуже актуально. Хоча не знаю, можливо, вона десь і зараз її ставлять теж, треба перевірити і сходити, якщо що, підтримати українське.